Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Росія продовжує завдавати ударів по мирних містах України, поки палають електростанції, школи, лікарні. В самій Росії паралельно відбувається щось, що не поясниш лише метеозведеннями. Горять ліси, тонуть міста, провалюються дороги, вибухають склади, зникає зв'язок, як дзеркальне відлуння того, що вони роблять з Україною. Слово «карма» не зникає з дипломатії, просто його називають відклик інформації з простору, пише один з європейських коментаторів. Пожежі, які не гасять у Сибіру та на Алтаї, масштабні природні пожежі, яку влада замовчує, М Н С розгублено, горять склади боєприпасів разом із сухими лісами. Вогонь охоплює сотні гектарів, авіації задіяна на кордоні з Україною, вода змиває заводи. У Твері і Омську раптові повені, прорвано дамби, затоплено військові частини, штаб тилового забезпечення евакуйовано через підйом рівня води, техніка на складах ушкоджена, адже охоронці втекли ще до офіційної тривоги. Вибухи без ракет, серії вибухів на складах пального, що не пов'язані з українськими ударами в Костромі, Пермській області, технічні збої, але вражені стратегічні об'єкти. Вибуховий ланцюг пішов сам собою і знову під час удару по мирному місту в Україні. Висновок: земля, небо і вогонь усе пам'ятає. Це не магія, не містика, але й не просто випадковість, бо неможливо не помічати, що більше Росія руйнує, то більше руйнується сама. Це як дзеркало дій, що розбивається об злість тих, хто його тримає, поки Кремль палить чужі домівки, вогонь виходить у їхні, поки вони ламають мости, під ними тріщить земля. Карма за обстріл України двадцять восьмого вересня прийшла до окупантів, пише канал Топор Помсти. Ось що пише канал Топор Помсти. Катаклізми, землетруси, а також підриви на аварії, на АЕС, потопи, але все по порядку. У російському Сибіру станом на двадцять восьме вересня почались степові пожежі, які блискавично переходять на будинки. На цьому тлі місцева влада закликала мешканців долучитися до гасіння вогню власними силами. Згідно з останніми даними, в Сибіру через сильний ураган почалось стрімке поширення ландшафтних пожеж у Мінусинському. Влада закликала евакуюватись мешканців одного з мікрорайонів. Тотальний жах у Заїмці. Вогонь оточує село, люди просять допомоги, повідомляє канал «Підслухано у Мінусинську». На На цьому тлі очільник Калінінської сільради Усть-Абаканського району республіки Іван Сажин закликав усіх, хто може допомогти, брати лопати і мітли, боротися з пожежею. Крім того, в регіоні заявляють про відкликання електрики та води в окремих районах. У Красноярську також розпочались масові відключення електроенергії в кількох районах на трасі на в аеропорт Вогнена стіна. Про масове відключення електроенергії також повідомляють жителі Кузбасу, Алтайського краю. В той же час інші райони топить. Рівень води в річці Тобол у російському кургані за добу зріс на два метри і становить шістсот тридцять один сантиметр. А в Томську річка Том розлила місцеву дорогу та греблі. Паводок на Росії йде за планом дамба за дамбою. В різних областях знищено військову інфраструктуру, знищено пускові шахти та аеродроми. Російська влада кинула людей. Крім того, москвичі на собі також відчули, що та така велика вода Москва ріка затопила мавзолей, Червону площу, нечистоти з каналізації плавають вулицями столиці. Росія здійняла всі сили, аби локалізувати прорив на регіони. Їм байдуже. Патрушев дав два дні, аби справитись з проривом дамби в Москві, заявивши, що на нараді В говне я жить не буду, работать всем работать. В той же час землетрус знищив таємний стратегічний аеродром, де на консервації стояли літаки Ту дев'яносто п'ять сто шістдесят сім бортів згоріло повністю. Крім того, не так давно пролунала серія потужних вибухів в Ростові, Криму, Краснодарі. Телеграм-канали пишуть про землетрус. Арка Кримського мосту тріснула надвоє. Сотні будинків задвихтіли буквально за сім хвилин. Вся Росія зупинилась, заводи стали, природа вносить свої корективи. Френк Хуберті став відомим на весь світ після того, як спрогнозував моторошні землетруси в Туреччині, Сирії. Тоді від п'ятдесяти до ста багатоквартирних будинків рухнули за перші години поштовхів. Тепер він попереджає про такий же землетрус в Росії. В той же час в місці, де розміщені сотні ракет та склади спричинять детонацію, Хугербітс наголосив, що цей землетрус може відбутись у другий тиждень липня двадцять четвертого року. Його магнітуда становитиме щонайменше вісім і п'ять. Хугербітс наголосив, що цей землетрус може відбутись в жовтні двадцять п'ятого року. Його магнітуда становитиме щонайменше вісім і п'ять балів. Зокрема, в епіцентрі можуть опинитись Камчатка, Курильські острови. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.